Усім привіт!
Red.
Е, Сьогодні ми будемо з Мірою пробувати такий челендж, можна сказати. Е, Ми маємо закрутитися двадцять разів, а потім маємо обійнятися. От, тому зараз будемо це пробувати. Ви теж можете це спробувати зі своєю подружкою, другом, не знаю з ким. Коротше, пробуйте. Давай, Мір, вставай. <laughs> Давай, come on. Нам треба просто так от крутитися.
Крутитися.
Три, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Вибач. Коротше, як бачите, господи, ми впали. Це взагалі нелегко, щоб просто встати. Ви просто обіймаєтесь і все, і. А-а-а. І падаєте. Тому пробуйте, буде прикольно і смішно. Усім па-па!
Пока.